Добрий день, малята! Я дуже-дуже рада всіх вас бачити. Наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Напорушим наші вуха, щоб могли ми ними слухать. Ми поплещемо завзято і розпочнемо наше заняття. А давайте відгадувати загадки. Тож слухаємо першу загадку. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага! Я їду! Дзвінок дзеленчить. Що ж це, дітки? Вірно, це трамвай. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей. І дорослих, і дітей. Здогадалися? Вірно, це ж автобус. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Коли вулицею мчить, безперервно торохтить. А тролейбуси й трамваї дуже швидко обганяє. Так що ж це за коник, дітки? Вірно, це мотоцикл. Дітки, а як же все це? Трамвай, автобус, мотоцикл назвати одним словом? Вірно, це транспорт. А транспорт який, підкажіть мені? Вірно, наземний. А ми ж іще знаємо, які бувають види транспорту. Ану, подумайте. Вірно, ще бувають повітряний та водний. А сьогодні ми будемо говорити про транспорт спеціального призначення. Це транспорт, який допомагає людям. Це пожежна машина, машина швидкої допомоги, Поліцейська машина та машина аварійно-газової служби. Цей транспорт дуже необхідний людям в небезпечних ситуаціях.
Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Малята, давайте розглянемо пожежну машину. На ній вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Пожежна машина мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. А як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб вона була помітною, щоб її було видно здалеку. А найпомітніший колір – червоний, тому пожежна машина має червоний колір. Помітивши її, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою.
Дітки, а чи тільки вогонь гасить пожежна машина? Ви не можете мені відповісти на це запитання? Тож я пропоную вам переглянути казочку, яка називається «Кошенятко та пожежна машина».
Одного літнього ранку кошенятко побачило високо на гілці маленьке пташеня. І воно захотіло познайомитися з ним і побігло ближче до дерева. Пташенятко, пташенятко, привіт, я тут, внизу. Подивися на мене. Але гілка була занадто високо, і пташка його не почула. Треба, мабуть, спробувати залізти на гілку, подумало кошеня. Цікаво, а що видно з такої висоти? І міцно встромляючи кігті у кору дерева, воно полізло вверх. А в мене непогано виходить, який я вправний дереволаз, саме до себе промовило кошенятко. Все вище, вище і вище піднімалося кошеня. І ось уже потрібна гілка. Але ж де поділося пташенятко? Кошеня озирнулося, а навколо нікого не було. Напевно, вже полетіло, подумало кошеня. А який чудовий краєвид! А ось і мій будинок, показало воно лапкою. А он ліс, де живуть мої друзі, зайчик, вовчик і лисичка.
Цікаво, а що це за така червона будівля з великими червоними машинами? Запитаю у мами, як повернуся, подумало кошенятко. Насолодившись чудовим краєвидами, маленький дослідник вирішив, що пора повертатися додому. Крок, ще крок. Лапка всковзнула вниз. Ой-ой-ой, писнуло маля, ледь втримавшись на гілці. Виявляється, злазити додолу важко. Може, спробувати перестрибнути з гілки на гілку, як білка. А як не втримаюся? Ні, краще не треба, подумало кошеня. Як мені злізти з дерева? Зараз би мені крила б не завадили. Цікаво. А як би називався кіт з крилами? Котоліт? Ні, може, крилокіт? Засміялося кошеня. Придумав, придумав, летюкіт. Розважившись з назвами крилатих котів, кошеня і не помітило, як під дерево прийшли гратися діти. Почувши їх веселий сміх, згадало, що так і не придумало, як же злізти з цього дерева. Всім привіт! Ви могли б мені допомогти злізти? Занявкало кошеня. Тоненький писк почула дівчинка Мія. Вона подивилась навколо, але нікого не побачила. Я тут, я тут, зверху, на гілці. Дівчинка підняла очі вверх і побачила високо на дереві маленьке кошенятко. Як же ти туди потрапило? Напевно, ти не можеш злізти. Зараз я тобі допоможу. Допоможіть, допоможіть, будь ласка. Діти, порадившись між собою, вирішили викликати пожежно-рятувальну службу. Кошенятко зверху спостерігало за дітьми. Раптом воно почуло звук сирени. По дорозі їхала пожежна машина. На даху кабіни мерехтіли червоний і синій вогники. Коли машина зупинилася біля дерева, кошеня здогадалось, що вони приїхали його рятувати. З машини вийшли пожежні. Діти підбігли до них і показали гілку з кошеням. А на даху пожежної машини була драбина, яка могла подовжуватись у декілька разів.
Діти з цікавістю спостерігали, як драбина піднімається вверх. І, досягнувши гілки з кошеням, драбина зупинилася. Пожежний піднявся по ній і обережно зняв із гілки кошенятко. "Тримай", – передав пожежник кошенятко Мії. Вона ніжно пригорнула кошеня. "Маленький, навіщо ти так високо заліз? Це ж небезпечно. Біжи до мами, а завтра приходь до нас гратися під дерево". "Дякую, прийду. Мені треба потренуватися, щоб стати вправним дереволазом", – радісно промуркотіло кошенятко. Діти дуже вдячні були пожежникам за врятоване кошеня.
Ось бачите, дітки, спеціальна техніка може допомагати у будь-якому випадку. А зараз, дітки, гайда на зарядку. Я, дітки, пропоную нам сконструювати з паперу пожежну машину. Але спершу давайте спробуємо її скласти.
Пожежна машина складається з шасі. Поставимо колесо. І ще одне колесо. Та ще одне колесо. Тепер встановимо двигун. Кабіну.
та цистерну з водою. У спеціальний відсік поставимо шланг, а зверху поставимо пожежну драбину. Ось і все. Наша пожежна машина готова. Бувай!
Тож поспішімо, дітки, до нашої студії, щоб підготувати пальчики для конструювання машини спецпризначення. Поспішає машина червона, не вимикаючи фар. На службу на небезпечну поспішає гасити пожежу. Для роботи нам потрібно картон червоного кольору, аркуші паперу чорного та блакитного кольорів. Також потрібно ножниці, клей, дощечка для клею, серветка та ваше бажання творити. Тож почнемо. Картон червоного кольору згинаємо навпіл. Рівняємо куточок до куточка і формуємо лінію згину. Пальчиком проводимо, щоб у нас гарно виділялася лінія згину. Ось ми вже зігнули папір червоного кольору. А тепер беремо ножиці та вирізаємо невеличкий прямокутничок, формуючи таким чином кабіну нашої майбутньої пожежної машини. Ось так. А тепер, дітки, із паперу чорного кольору ми вирізаємо ось такі прямокутнички. 4 штуки їх потрібно і один прямокутничок блакитного кольору. А тепер беремо прямокутнички чорного кольору і обрізаємо куточки. Як ви гадаєте, навіщо ми це робимо? Так, звичайно, щоб зробити кружечки, колеса нашої машини. І так ми робимо з усіма нашими прямокутничками. Дітки, я вже й вирізала кружечки. Сподіваюсь, ви також. Це колеса. Ну, тепер ми будемо їх приклеювати. Змащуємо півколеса клеєм і приклеюємо до червоної машини. І так ми, дітки, робимо з усіма колесами. Тепер ми перевертаємо машину на другу сторону і продовжуємо приклеювати колеса. Ось так. Ще одне колесо в нас залишилося. Приклеїмо і його. Ось так. А ще, дітки, у нас залишилося віконечко в кабінці. Також ми змастимо його клеєм і приклеїмо. Ось так. Дітки, а що ж іще є у пожежної машини? Так, ми забулися про драбину. Нам потрібно вирізати ще із чорного паперу дві довгі смужки і коротенькі смужечки. З'єднати довгі смужки між собою короткими, приклеюючи. Таким чином роблячи драбину. Ось так. І всі ці короткі смужки ми повинні з'єднати. Ось таким чином. Вже в нас буде машина майже готова. Ну ось я вже й зробила драбину. Тепер її треба прикріпити до нашої машини. Ну, ось так. Потім ми її приклеїмо. А ще нам треба, дітки, фломастери для того, щоб намалювати фари. Для цього нам потрібен жовтий фломастер. Ось так малюємо фари.
А який же ж номер пожежної машини? Так, вірно, 101. Ми ж повинні написати це на машині. Адже ж всі повинні пам'ятати цей номер. Отже ж пишемо на нашій машині номер 101. Запам'ятаємо самі, і інші будуть бачити. А тепер приклеюємо нашу драбинку до машини, і вже вона може їхати на виклики. Ось такий пожежний автомобіль вийшов у мене. І на ньому працюють люди дуже відважні, які допомагають людям у біді. Я гадаю, що вас зацікавила робота, і ви із задоволенням захочете її виконати. А я буду чекати на ваші результати. Наперед вдячна вам. Дуже гарно, старанно працювали ми. Оченята кажуть, пограйте з нами ви. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежний в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають.
Мчать, наче буря, тривожно свистять, каски червоні під сонцем блищать, миттю зростають драбини, люди, не гаючи ані хвилини, швидко в брезенті один за одним лізуть драбинами в полум'я й дим. Ось і підійшла до завершення наша зустріч. Я дуже рада була нашому з вами спілкуванню. Ну а зараз я говорю до побачення, до нової зустрічі!